Наш водоканал зараз озброюється, енергозберігаючі технології застосовуються. Я так думаю, що те підняття тарифів, яке йде по всій Україні, воно буде торкатися, звичайно, і нашого водоканалу, але не в такій мірі високій, як могло б бути. Тому я з великим задоволенням хотів би зараз вручити почесну грамоту колективу комунального підприємства «Бориспіль Водоканал» за внесок у розвиток водопровідно-каналізаційного господарства України та з нагоди 20-річчя Асоціації «Укрводоканал Екологія». Підпис: міністр з питань житлово-комунального господарства України Хіврич. Чудова нагорода, значить, яка в колекцію до Олександра Миколайовича. Вибачте, через стіл.
Нічого, нормально, Отлично.
Дякую вам. Так, і сертифікат учасника. Олександр Миколайович вдосконалює фах, він щойно повернувся з відрядження. От, і там водоканал наш звучав як кращий в Україні.
Спасибо. Я єдине, що можу додати, звісно, мені б найбільш було приємно. Ми ввійшли в десятку водоканалів по Україні більш ніж 500. Це Анатолій Соловйович прекрасно знає. Підприємства, які займаються, надають послуги по воді, по каналізації, біля 600. Членів асоціації 270. Із 270 відзначили 11, а мера відзначили одного, нашого Анатолія Соловйовича. І було сказано при всіх на такому форумі, я думаю, десь по телевізору воно звучало, бо було багато камер, це міжнародний був так називаємий конгрес енергозберігаючі технології із заммера Луганська підняв наш Хіврич Єгорович і підняв заммера, уже Анатолій Соловйович говорив, каже, ви розвалили водоканали, ви довести місто або зимою заморозити, або літом оставити цілі посілки без води. Через це вчиться у прекраснішої людини, у світлої голови Анатолія Соловйовича Fedorchuk. Так що я був дуже радий, єдиного було відзначено на всю Україну. Я вам також приємні слова.